Доброго дня, любі дітки! Чи бувало коли-небудь ви у селі на подвір'ї? Можливо, не всі. Тож, давайте ми з вами уявимо таку мандрівку. Не гаймо часу! Вирушаймо! У одному селі живе собі бабуся Ударка. У неї на подвір'ї живуть багато тварин, яких вона дуже любить, доглядає та годує. Вона запросила нас у гості. Відгадайте, хто це нас тут зустрічає, сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Хто це? Здогадалися? Так, це кошенятко грайливе. Ця тварина каже: Ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги в лісі обгризу лозу. Опізнали ви козу? Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка це чудова свинка. <звук> Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить Вже доїть мене пора, дам парного молока. Це куро. Граціозний і заповзятий, трусить гривою завзято. Любить у росі купатись, їсти сіно і брикатись. Кінь. Рано вранці я встаю. І кричу кукуріку -ку -ку! З добрим ранком всіх вітаю До роботи закликаю. Що за пташка? Людей боїться, не літає високо, а співає ку ко, -ко, ко Курочка. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Качка. Надувається гелгоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди, краще його обійди. Інди! У нього лапи й дьоб червоні. Не годуй його з долоні, дуже гучно загивоче і тебе вщипнути схоче. Гусак. Молодці дітки відгадали усіх тварин і птахів, які живуть у бабусі Одарки на подвір'ї. Як ми можемо назвати одним словом цих тварин і птахів? Це свійські тварини. Чому їх називають свійськими? Тому що вони живуть поряд з людьми і їхніми будинками. Люди їх годують та доглядають. Ну, ось і все. Пора повертатися додому. Бабуся Одарка дякує вам і до нових зустрічей!